Готуємо замовлення на сьогодні. Процесор Core i п'ять шістдесят шість двадцять на Socket одинадцять п'ятдесят один. Шосте покоління Skylake, чотири ядра, чотири потока, від три і три до три і дев'ять гігагерца під Turbo Boost. Процесор має вбудовану графіку T D P шістдесят п'ять ват, потужність або тепловиділення. Кожен процесор протестований. Тестуємо синтетичним тестом Lynx. Температури дивимося програмою RealTemp. Наклеєний наш фірмовий гарантійний стікер. В комплекті з кожним процесором іде термопаста для разової заміни середньої якості G D дев'ятсот, але краще вже для такого процесора щось більш потужне взяти. Код товару нуль п'ятдесят два дев'яносто шість. Поїде сьогодні. Поїде сьогодні. Місто Новий Буг.